Служба фінансового моніторингу виявила 42 компанії-нерезидента, зареєстрованих на Кіпрі, Панамі, Великобританії, Белізі, Сейшелах, які напряму пов'язані з Віктором Януковичем та його найближчим оточенням вказаними компаніями з 2010 по 2013 роки через рахунки відкриті у банках однієї з сусідніх країн загалом перерахована сума в розмірі 16 мільярдів гривень разом з фінансовими розвідками. Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Латвії, Кіпру і Панаму нами виявлені всі вище зазначені офшорні компанії, і знайдені всі прізвища високопосадовців і уповноважених ними осіб на управління компаніями і управління цими коштами. Державна служба фінансового моніторингу заблокувала кошти на рахунках 19 компаній-нерезидентів. Загальна сума заблокованих коштів складає 1 мільярд 340 мільйонів доларів США. Матеріали передані. До Генеральної прокуратури і рішенням суду підтверджено арешт відповідних коштів. Окремо хочу зазначити, що значна частина цих коштів через офшорні компанії направлялась на придбання облігацій внутрішньої державної позики України, і ще Україна на вкрадені ними кошти платила до 19% річних доходу.